Вітаю, друзі! Хочу дозняти коротеньке відео до свого відео, яке я виклала, буде прикріплене внизу. Відео продаж моїх рослинок. Дивіться, наразі в неділю вже Пасха, потім поминальна неділя, ніхто нічого не робить, я ж це знаю. Тому я додала там в описі, але ще викладу відео шортс, що деякі рослини я зможу відправляти і після цих двох неділь, тому що молодила, вони взагалі відправляються без землі. Наприклад, якісь злакові, вони тільки прокинулися. Наприклад, ломікаміння буду розсаджувати по горщикам і буду, може, в шорцах робити, пропонувати вам те, що буду пересаджувати горщики. До прикладу, очітки, вони теж висилаються так. І це все можна багато рослин. Очітки ґрунтопокривні, очітки видні, рожевий і матрона, овсяниця. Ну і багато інших рослин я зможу вислати вам і після цих двох неділь. Тому запрошую, хто дивився мої відео, можливо, якісь рослинки приглянулись, ви можете запитувати, можливо, щось я спеціально, ви дуже хочете, я пересаджу вам і відправлю пізніше, якщо вже не буде змоги так, в горщику. Так, всім дякую за увагу.
І щодо хризантем, дивіться, після 2 неділь вже буде висилати їх пізно. Вони вже наростуть сильно і будуть ломатися. Тому пропоную вам собі пригледіти і восени замовити. Я вже тоді буду обрізати і вкладувати в кульочок квітку, ви будете розуміти, де яка хризантема. Дякую за увагу, всім гарного і мирного дня.